Доброго дня, мене звати Марина, я являюсь представником компанії «Житниця Технотрейд». Ми знаходимося в місті Лубни за адресою вулиця Авангардна, тридцять чотири, дроб тридцять дев'ять. Також у нас є майданчик в місті Полтава. Ми являємося представниками компанії «Технополь». На сезон маємо всю техніку, яка вам необхідна, в наявності або під замовлення. На нашому майданчику, звичайно ж, не вся техніка, якою ми, е, володіємо. Можемо вам скинути каталог. Якщо вам цікаво, там можна передивитися всю техніку. Тут на майданчику у нас є і плуги турецькі унлу, і плуги нашого власного виробництва, також жниварки, оприскувачі, і навісні, і причіпні. Дискові борони так само для, е, більш великих господарств або для одноосібників є менші за шириною. Все, що бажає ваша душа, можете приїхати або зателефонувати, ми вам допоможемо з вибором і будемо надіятися, що ви будете задоволені.
Міцний, надійний, простий, відносно недорогий. І за роки експлуатації один із апаратів, який мене реально не задовбав. <laughs> Так що компанія Технополь, кому цікаво, майданчик знаходиться в місті Лубни. Недавно вони відкрилися. Житниця Технотрейд.
Також ще важливе уточнення, що майже на всю нашу техніку діє державна компенсація двадцять п'ять відсотків.
У нас культиватор уже більше п'яти років, і за весь час ми нічого не робили іменно цій тандемній парі. Технополь думає про людей, в будь-якому випадку вони розвиваються, ну і ми ж стараємось також розвиватися в ногу з часом. Так що колектив місто Лубни, посилання під відео, звертайтеся, я думаю, що можна буде вибрати щось для себе корисне, цікаве, недороге і дуже необхідне і надійне. Так, колектив, всім доброго дня. Шок-контент, який ви не любите. Верніше, шок-контент, який я не люблю, <laughs> а вам таке подобається. Йоханий бабай. І що тепер робить?
Засадили ем те зе десять двадцять п'ять. Перший раз у цьому році. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. В общем, <clears throat> бороновка. По-перше, бороновка таке неможлива. Нормально. Це взагалі не бороновка, це просто тягання сцепки. Да. Мені кажеться, тут взагалі боронувати його не треба. <laughs> Як таке боронувати? Чуєш, тут, тут зараз вода почне виступати.
Ні, ну чуєш, я тобі скажу, це обманчива хуйня, дивися, я, б- я б теж б сюди б їхав би.
Ну да. Так отам було дужче вроді, чим отут отака херня.
Та похуй, подивися ще. Щас вийде. Давай, заказ, ось подивися.
Куди ми виїдемо? Подивимося, щось нав'язку, та зразу борони треба закинути.
Да? Ну давай.
Це капець. Це був би передок робочий, зараз би виїхав. Хм. Короче, більшої херні я ще в житті не робив. Зараз попробуємо легенько напнуть хайлюксом трактор. Просто попробуємо. Якщо піде, то піде. Якщо ні, то понятне діло, що ні. Включив понижайку е- і повний привод. Блокировку включати не буду. Тут реально трясовина така, що це капець. Зараз цепком попробуємо його хоч якось чуть-чуть натягнути. Зробимо такий довгий, е- довгий трос. Може, щось з цього всього діла і вийде. А може і не вийде. Якщо не вийде, будемо їхати по трактор. Щас розмотаю я трошки. Роз, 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 розправ. Да, конечно, дурниця рідкосна. Ну що, пробуємо. Пікапом трошечки помогти трактору виїхати. І що ви думаєте? Я теж засідаю. Не. Тільки трактором. Та вона буксує, я ти що, я засяду щас. Куди? Ось таке ж саме.
Ну що, зараз будемо серйозною технікою працювати, тому що машиною витягувати трактора — це повний абсурд. Трактора може витягнути тільки трактор. Це хіба що десь там на льоду він не може рушити. Тоді да, можна попробувати його машиною якось зрушити з місця. Ну, не в даному випадку. Зараз класом його. Задком! Передком ні! Передком не треба, задком. По-любому. Тільки жопою. Оця хуйня, вона якщо... Ні, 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 не треба. Оця херня, якщо репне, то буде жопа. Тільки на задок.
Я вимив.
А?
Я вимив.
А, ще й вимив його. Щас переїде задком. Бач, трясовина потихеньку підсихає. Там така у мене саперна лопатка є для таких екстремальних випадків. Ну, я вам скажу, один раз я нею скористувався і е, машина моя виїхала. Один раз було таке, що треба було откопувати. А під рукою, крім цього, не було нічого. І ще, бачите, вона така розкладна трошки. Можна і льод подовбати, ну або щось, щось покопати. Ну, оце буде вірний, вірний, правильний вчинок. А то те, що ми гралися, то не серйозно. Тому ти його трошки натягнеш, да, а потім він почне бук-, ну, пробуксовувати, і тоді ти вже його даш? Да? Так. Саме головне відійти подалі. Ну, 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 давай. Та що ти?
Так, а тепер давайте подивимося, де він застряв. Як воно так все вийшло. Це ж тепер все треба роздискувати. Ну, не зараз, пізніше, але потрібно. Та тут ти що, воно як клей. Ого. Йо-моє. Аж чавкотить під ногами. Ну та. Така структура. Чого його сюди було пертися? Бог його зна. Угу. Низина, балка, а в балки таке буває. Іначе, знаєте, так е- обманчиво дивишся, вроде начебто й можна. Але ж, але ж. Краще сюди не заїжджати поки що. Був такий рік, що тут вода до червня місяця стояла. В общем, одним словом, небезпечно. Клас сила! Чи ж там воно тут і цепком боронується непогано. <laughs> Самим земля кришиться. Так. Отака от бороновочка в нас виходить. Коли пройшли дощі. Грудочку розкришує ідеально. Дивимося. Ну, якщо не застрявати у долинках, в принципі, виходить дуже красиво. Так що є свої плюси і свої мінуси. Сьогодні у нас свято, сорок святих, але працювати треба. Все, проблема вирішена.